Що я як психолог думаю про Олю з «Холостяка»? Ну, наша жінка, яка лідер за психотипом, треба вигравати, я повинна бути сильною, але при цьому вона ще дуже демонструє свою сексуальність, своє тіло і яка я вся ось така гаряча жінка. Для чого вона це робить? Її сексуальність насправді це броня. Тобто, чи хочете ви з нею зайнятися сексом, вибачте мене? Ну ні, не хочеться, тому що таке відчуття, що вона там тебе то придушить, то вона щось з тобою зробить, вона якась, ну, небезпечна, якась така трішки дивна, так? Вона відштовхує своєю силою, але в її голові їй здається, що світ він просто дуже небезпечний і потрібно себе постійно захищати. Відповідно, потрібно усім доносити, наскільки ж я сильна, наскільки ж я буду вас всіх обходити, да, щоб мене всі боялися. Але питання, а для чого тобі, дорослій жінці, щоб тебе всі боялися? Тому що всередині тебе живе маленька дівчинка, яка дуже боїться, щоб її не зачепили почуття, розумієте? Ну, типу, ми, звісно, там не осуджуємо її, так? Я просто вам розповідаю, як працюють ці механізми. Тому якщо ви себе в ній бачите, вам потрібно буде зрозуміти і розділити оцю реальність з дитячою і дорослою, тобто об'єктивна, суб'єктивна. Коли я розумію, що ага, да більше немає сенсу захищатися там від відчима, який мене бив, який мене ображав, чи від мами, яка постійно мене зрівнювала, да? Да плівать на вас всіх, до свидання, в мене своє життя, і я ось починаю жити його так, як я хочу. Розумієте, про що я? Тобто в такому ось форматі ми починаємо перепрограмовувати оце своє життя і починаємо жити його усвідомлено. Ось так. Що ви думаєте про Олю? Чи подобається вона вам? Так, і переходьте на наступні розбори наступних дівчат.